Медвежий горіх. Сіянці, які вже проливаються. І будемо завтра вже, думаю, завтра, післязавтра прольємо, щоб хорошо копати. Тут земля така, що намочив і залазить свободно. О. Показую саженці, які маленькі. О. Все в мікорізі. Вся земля біла. Оце наш такий лайфхак. Всі саженці мікорізі. Земля вся в мікорізі. Отакі вони. Тут вони короткі, якби однорічні, маленькі. А корнєва вон яка. Це лопата така, завтра візьмемо вже лопати професіональні. Вон які корні. Так що вони так кажуться маленькі, але зато в них раз так. І вон яка мікоріза. За счет мікорізи в цих саджанцях приживаємость отличніша. Дуже хороша. Вон які корні в цих. Якщо його взяти зразу посадити, проляти хорошо. Можна даже, не можна, а да, треба гумат калія проляти. О, і з такими корнями. І вон яка. От, і за цієї мікорізи воно набирає, о, все грибами пахне. Набирає собі по чуть-чуть вся, вся земля тут, де б не купнув. Зараз таку даже коло Он збоку. Вся земля заражена мікорізою таким. Все біле. Даже збоку. Повністю в рядах. Вся ділянка з сіянцями. Ну, багато вже хочуть їх на дерева. Ні один фундук не дасть. Правда, цього треба медвежу чекати. І ні один фундук не дасть стільки кілограмів урожаю, скільки дерево медвежого горіха. Хоча тут і виход тридцять відсотків, двадцять п'ять відсотків ядра, але коли воно дає як мінімум п'ятдесят кілограм, це я говорю саме при саме менше. В цьому році якби не врожайний год, але е, рік, але цей. Але одне дерево дало за шістдесят кілограм, шістдесят і більше кілограм, наш бершадський сорт. О, зібрали з нього шістдесят сім чи шістдесят п'ять, щось таке кілограмів. І ще там дзвонили мені, що ще з того дерева воно падає, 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 десь сімдесят кілограм це точно. І виход у нього хай двадцять вісім відсотків. От посчитайте, скільки це тільки ядра може бути з медвежого горіха. Хоча вони такі тугодуми, що довго чекати на горіхи треба. Але коли воно починає сипати горіх, то тоді, як хто доживає до того, як до плодоношення, можна сказати, то ніхто не жаліє, що садив його на дерево і стільки чекав. Є більші, такі по шістдесят, по метрові. Зараз який викопати. Зараз викопаю такі саджанці. Ну, питають, які маленькі, ці по десять гривень. О, то вони, вони так, десь це так о двадцять сантиметрів. Вони від двадцяти сантиметрів. А якщо його викопаєш, він такий вже дебелі саджанці, що. Саме головне, що в них коренева. Коренева. Ой, знов вся мікоріза. Ох ти, де. Все в мікорізі. І от це є все, що мікоріза. Ой, яка корнева. О. Вони хоч маленькі. Ну як маленькі, вони такі вже не дуже вони маленькі. Отака корнева. А? Мікорізована. Вон які білі на ньому. Це взагалі йому тут десять сантиметрів, але корнева яка. Отак. Такі саджанці. Всім пока.